В Європейському Союзі прагнуть ухвалити 18-й пакет санкцій до кінця червня. Про це на умовах анонімності заявив Суспільному топ-дипломат Євросоюзу. Напередодні санкційний пакет обговорювали посли країн-членів ЄС на засіданні. У своїх виступах вони його привітали, наголошуючи на необхідності детального аналізу, оскільки текст було отримано незадовго до зустрічі.
Нагадаю, 10 червня Єврокомісія представила 18-й пакет санкцій, які націлені на енергетичний та банківський сектори Росії. Про це сказала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вчора під час брифінгу, який оприлюднений на її сторінці у соцмережі X. Президент України Володимир Зеленський в вечірньому зверненні 10 червня прокоментував анонсований Єврокомісією пакет санкцій.
Я дякую, що зосереджений цей 18-й пакет на російських енергоресурсах і банках. Правильний напрямок для тиску. Але ще потрібно наповнити цей пакет сильними деталями. Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. А саме тому треба максимально обмежувати російський танкерний флот, їхні технологічні можливості видобутку і переробки, а також робити все, щоб ціна російської нафти була нижче, ніж вони можуть витримати. Кожен з партнерів знає, який price cap потрібен – $30, не вище. Такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там не розумію. Я знаю, що партнери зараз обговорюють компромісну ціну. Досить компромісів з Росією. Кожен такий компроміс – це відкладання миру. Ми просимо реально знизити ціну на російську нафту, тобто реально наблизити закінчення війни. Особливо я хочу подякувати тим у Сполучених Штатах Америки, хто робить ставку саме на силу, в тому числі на силу дипломатії через санкції.
І більше про анонсований пакет санкцій будемо говорити далі із головою громадської організації «Інститут законодавчих ідей» Тетяною Хутор. Вона доєднується до ефіру. Пані Тетяно, вітаю.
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 Пані Тетяно, якщо я не помиляюся, Європейська комісія пропонувала $45 знизити ціну на нафту. Президент України каже, 30 варто. Давайте розглянемо обидва варіанти. Який із них найбільш імовірний, що буде проголосований, який це дасть результат?
Потрібно розуміти, що ціна на нафту – це пряма можливість Росії фінансувати цю війну, тому що якраз нафта приносить російському бюджету близько третини усіх доходів. І тому чим нижче буде ця ціна, тим менше Росія зможе фінансувати війну проти України. Тому логічно, що президент України виступає за найменшу можливу в сьогоднішніх умовах цю ціну. Втім, озвучений 45, ліміт в 45 доларів, він більше вірогідний, зрозуміло, тому що він був озвучений вже суб'єктами прийняття рішення умовно, і значить, що вони вже домовились більше про цю суму. Що тут також важливо, що Європейський Союз в цьому питанні полягається все ж таки не тільки на себе, а й на рішення країн Великої Сімки. І саме спільна згода цих країн допоможе реалізувати цей крок і не тільки закріпити його в відповідному санкційному рішенні, а й практично в практичному житті його реалізувати і відповідно відчути наслідки від запровадження такого кроку.
Тетяно, але чи мають бути якісь більш деталізовані алгоритми того, що буде, якщо не буде виконуватися ця вказівка? Тобто має ж бути якась заборона або якісь штрафні санкції?
Звичайно, має бути. Якраз дуже слушне питання, тому що якраз імплементація викликає у всіх найбільше питань, тобто реалізація практична цього кроку. Тому що, як нам відомо, чому взагалі зараз обговорюється це рішення? Да? Через те, що попередньо ця цінова стеля на нафту була на рівні там близько 60 доларів. І фактично, зважаючи на те, що на ринку ціни на нафту впали, то вона вже стає неактуальною. Тобто вона близько до ринкової, який сенс взагалі запроваджувати цінову стелю, якщо і так на ринку торгують за цю ціну нафту. І саме тому виникла ідея, давайте понижувати ще нижче. Але ще до цього на практиці дуже багато якраз компаній ухилялися від цього обмеження. І по факту російська нафта з великим ускладненням, але все одно продавалася за заниженими цінами, але які були далекі від цієї цінової стелі. Крім того, говорячи про відповідальність тих компаній, тих суб'єктів, країн, які підтримують фактично обхід таких обмежень і обхід санкцій, зараз існують декілька інструментів. Якщо ми говоримо про про треті якісь країни, є такий інструмент, як вторинні санкції. Так? Тобто це санкції, які накладаються якраз не на російські компанії, а не на компанії інших країн, які допомагають Росії в обході цих санкцій. І якраз цей 18-й пакет, він в тому числі міститиме окремі санкційні обмеження для тих компаній, в тому числі і фінансового сектору, які допомагають обходити європейські санкції. І якщо ми говоримо про інші інструменти, які просто безпосередньо може країна і паралельно до цього використовує, якщо навіть ці обмеження на них не реагують, то відповідно банки, фінансові установи, компанії, страховики і так далі, вони можуть підпасти під кримінальне провадження і кримінальні розслідування, тому що якраз в травні закінчився фінальний строк для того, щоб всі країни Європейського Союзу криміналізували обхід санкцій. І таким чином порушники обходу санкцій, вони потрапляють під можливість кримінального переслідування. І що теж дуже цікаво, сама Україна також прийняла нещодавно, декілька тижнів тому, не декілька, а буквально тиждень тому, законопроект, який також в першому читанні, який криміналізує обхід санкцій.
А всі це зробили?
І таким чином ми вже стаємо таку, знаєте, в один рівень з іншими країнами і гармонізуємо і українське законодавство, і відповідно підвищуємо, вкладаємося в підвищення ефективності санкційних інструментів.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи всі країни Європейського Союзу криміналізували цей процес обхід санкцій? Чи не було якогось супротиву в Угорщині, в Словаччині або де-інде?
Фактично, ми досліджували, наскільки ж різні країни Європейського Союзу і в цілому наші західні партнери криміналізують або не криміналізують обхід санкцій. Раніше така ситуація була така середня, да? Хтось адміністративну відповідальність тільки мав, хтось і кримінальну вже мав навіть до цієї директиви. Але станом на зараз, тільки повернулися якраз з Брюсселю, говорили з колегами відповідно, що стан імплементації саме цієї директиви достатньо хороший, достатньо на високому рівні, і тому країни дуже активно рухаються з криміналізацією. Тим паче, що такий строк настав ще 20 травня, і тому ми будемо очікувати і вже очікуємо, що в принципі всі країни Європейського Союзу під цю вимогу виконують. І це нам набагато полегшить можливість і співпраці, і кримінального переслідування. А що значить кримінальне переслідування? Це значить арешти рахунків, це арешти, блокування рахунків, арешти активів з можливістю передачі потім цих активів Україні як умовній жертві і там потерпілі та умовно від цього злочину. Тому для України це не тільки можливість заблокувати якийсь потенційний та обхід санкцій там третіми країнами, як якась, знаєте, там чергова новина, а це й безпосередньо ті гроші, які ми зможемо отримати від порушників санкцій.
Ще один момент, про який я хотів би поговорити, це про гроші. Ви згадували, що вартість нафти зараз наближається до того порогу, який був встановлений санкційними попередніми пакетами. Нагадаю, там $60 за барель нафти марки «Уралс», це основна нафта, яку продає Росія. Це було обмеження стеля. Але її вартість на сьогодні на ринку $63,2, тобто вона реально підходить до цієї межі. У російському бюджеті закладено 69,7 для того, щоб нормалізувати, гармонізувати їхні фінанси. На якій межі має бути рівень цієї вартості нафти, щоб в Росії реально почалися проблеми? І чи $45 вистачає?
$45 уже можуть створити, звичайно, проблеми, тому що, як ви зазначили, якщо порівняти 69 і 45, це є дуже велика різниця. Але ми повинні розуміти, а що ж буде реально на ринку, тому що ми маємо бути реалістами, заблокувати усі умовно транзакції, усі ці контракти ми не зможемо. Та? Тобто і фізично 100% підвести навіть під ці 45%. Тому велика частина буде все ж таки вестися щось посередині між ринком і між цією ціновою стелею. Але важливо паралельно працювати з тіньовим флотом, що дуже важливо в 18-му пакеті також велика увага приділена тіньовому флоту, капітанам цих кораблів. І фактично це паралельно працюючи з реальним дотриманням і не покаранням, а санкціонуванням і покаранням, якщо вони обходять санкції тих суб'єктів, які їх порушують, вони можуть реально створити проблему Росії. Крім того, ми теж повинні розуміти і інший аспект. Є інші джерела і інші інструменти, які для Росії також важливі. Тому санкційний такий трек, він дуже широкий і нічого ніколи не спрацює там як щось одне. Звичайно, в ідеалі потрібно було б в цілому якби запровадити ембарго. Але з різних причин, в тому числі бізнес-інтересів і, власне, інтересів окремих країн, окремих компаній, цього станом на зараз зробити не можна, але, можливо, з часом ми прийдемо і до цього, тоді, коли Європа буде, власне, готова на такий крок з відповідним захистом своїх інтересів.
І дуже коротко скажіть, яка може бути реакція Угорщини і Словаччини? Власне, вже прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що країна не підтримає новий 18-й пакет санкцій. І як в такому випадку, чи є ризик того, що цей санкційний пакет може бути в результаті пом'якшений через позицію Словаччини?
Ну, потрібно розуміти, що Словаччина дійсно залишається одним з найбільш енергетично залежних країн від Росії. Ще жодного разу Словаччина не там повністю там не блокувала жодний санкційний пакет. Тому можливо, ми побачимо трохи інші формулювання. Я не можу цього точно знати. І я думаю, станом на зараз це знають тільки в європейських столицях. І я думаю, що все ж таки Словаччина повпливає на цей пакет. Можливо, нічого не зміниться в текстовці, але Словаччина отримує щось натомість. Тим не менше, такий ризик є, і вже він дуже активно артикулюється. І я думаю, саме це буде такою причиною того, що дуже багато годин європейські дипломати будуть проводити разом з Словаччиною на зв'язку. Але ми точно не знаємо, що ми побачимо в кінці, і будемо тільки сподіватися, що все ж таки європейці зроблять правильне рішення, яке буде на користь України.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за те, що доєдналися, розказали, яким має бути цей 18-й пакет санкцій, як це може вплинути на Росію, а чи приймуть його і коли будемо бачити невдовзі, обов'язково обговорювати в наших ефірах.
Дякую вам.
Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей, була з нами на прямому зв'язку.